Вітаю вас! Сьогодні нам з вами потрібно буде виконати другу лабораторну роботу в десятому класі з теми вивчення руху тіла по колу. Метою нашої роботи буде визначити фізичні величини, які характеризують рівномірний рух штучного супутника Землі по колу, період обертання, обертову частоту, лінійну швидкість та доцентрове прискорення. А для цього скористуємось програмою, яка модулює цей процес. Перше. Перейдіть за посиланням та натисніть кнопку «Масштабувати» та налаштуйте параметри, як показано на відео. Друге. За допомогою рулетки виміряйте радіус траєкторії руху штучного супутника навколо Землі. Виміряйте відстань від центру Землі до штучного супутника. Кілометри переведіть у метри. Отримані дані запишіть у таблицю. Третє. Виміряйте час, за який здійснюється п'ять десять обертів штучним супутником навколо Землі. Щоб розпочати дослід, натисніть виділену кнопку. Час обертання штучного супутника дивимось ось тут. Хвилини переведіть у секунди. Щоб очистити дані досліду, натисніть кнопку «Очистити». Запишіть отримані дані в таблицю. Четверте. Повторіть дослід ще двічі, трішки збільшивши відстань між штучним супутником та Землею. Усі виміри запишіть у таблицю. Опрацювання результатів експерименту. Перше. Для кожного досліду визначте період обертання, обертову частоту, лінійну швидкість штучного супутника навколо Землі. Друге. Для кожного досліду визначіть модуль доцентрового прискорення штучного супутника навколо Землі. Третє. Усі отримані дані в ході обчислення запишіть у таблицю.
Проаналізуйте експеримент і його результати. Сформулюйте висновок, у якому дайте відповіді на наступні питання. На цьому все. До зустрічі!